Чесно кажучи, вартість підписки на Audible, сервіс з аудіокнижками від Amazon, для мене зависока. Але якщо ви, як і я, хочете слухати фантастику англійською і вам цікаві оповідання, то існує кілька безкоштовних подкастів, на які варто звернути увагу. Перш за все, маленька ремарка. Хоча самі подкасти безкоштовні, їх можна і варто підтримати фінансово, якщо є така змога. Купити електронний випуск журналу або долучитися до Патреону. А тепер поїхали. Escape Pod. Подкаст з'явився у дві тисячі п'ятому році і існує за рахунок донатів та спонсорської підтримки. Зараз він виходить щотижня і налічує понад сімсот п'ятдесят випусків. Кілька оповідань, які мені запам'яталися, це Impossible Dreams Тіма Прата. А у ньому Піт, великий ентузіаст кіно, натрапляє на магазин оренди із дуже цікавим асортиментом. А тут є фільми, які були втрачені, ніколи не зняті або зняті іншими режисерами. Піт у захваті, але із переглядом цих фільмів виникає проблема. A Stretch of Highway Two Lanes Wide Сари Пінскер. А після того, як Енді втрачає руку під час польових робіт, він отримує експериментальний роботичний протез і починає чути думки шосе у східному Колорадо. Звучить як божевілля, але ця історія прекрасна, тому що вона поєднує цей абсолютно фантастичний елемент із буднями звичайного хлопця, який замість вступати до коледжу залишився працювати на фермі. On a clear day like this, you can see all the way to conspiracy Дезмонда Ворзела. Ця історія прикольна тим, що вона використовує формат подкасту на максимум. А головний герой тут ведучий радіошоу, і він приймає дзвінки від слухачів. Спершу хтось повідомляє йому про аномалію в небі, а тоді йому починають дзвонити то військові, то божевільні на перший погляд слухачі. Підтримати Escape Pod можна на Патреоні або через PayPal. Lightspeed Magazine існує з дві тисячі десятого року і виходить щомісяця. А чотири із восьми оповідань, включених у журнал, виходять у вигляді окремих випусків. А на Apple Podcast їх зараз тридцять три, але на сайті їх більше. А ось кілька, які я можу порадити. Many Happy Returns Адама Трой Кастро. Герой цього оповідання любить займатися усілякими екстремальними видами спорту і загалом робити неможливе. А все тому, що сподівається нарешті позбутися надокучливого робота, який намагається вручити йому листівку на кожнісінький день народження. Hello, hello, Шонан Магвайр. А це історія про двох сестер, одна з яких глухоніма. А вони використовують програму для відеодзвінків, яка перетворює мову жестів у слова, і з часом ця програма починає цікаво глючити. What is If Віла Макінтоша. Герої цього оповідання – хороші та слухняні дванадцятирічні діти, яких відвозять у віддалену школу, дають їм спеціальні пристрої, через які вони будуть отримувати команди, і відправляють навчатися в одному класі із кимось не дуже приємним. Оскільки Lightspeed є повноцінним журналом, підтримати його можна, купивши один із випусків, який вас зацікавив, або долучившись до Патреону. Apex Magazine. Журнал виходить з дві тисячі п'ятого року. Щодо подкастів, то зараз маємо сімдесят два епізоди, і у січні дві тисячі двадцять першого року почнеться новий сезон. Оповідання, які запам'яталися, це Енн Коін Тобайаса С. Бакела.
Розповідає про брокера, який вклав гроші клієнтів у криптовалюту і все втратив. A Priest of Vast and Distant Places Касандри Ко. Про жінку, яка чує і втішає літаки. Загалом викликало багато думок про те, чому, навіть якщо ми не дуже любимо когось зі своїх родичів, спільні зібрання на свята все ж мають для нас значення. Uncontainable Helen Stubbs. Це хорор про дівчинку з вадами розвитку, яка, втім, тонко підмічає, що молочарка, яку всі вважають дуже доброю жінкою, не така вже й хороша. Підтримати Apex Magazine можна підпискою або на Патреоні. Якщо вас цікавлять оповідання у жанрі фантастики, зверніть увагу також на подкасти Strange Horizons, Starship Sofa і The Dune Steve Audio Fiction. Але я погано з ними знайома, тому не маю що порекомендувати. Посилання на подкасти та окремі оповідання з цього відео я залишу внизу. Пробуйте, слухайте, бажаю вам знайти те, що зацікавить і вас. На цьому все. Підписуйтеся, ставте лайк і про дзвіночок не забудьте. Гарного читання!